Друзі, у нас сьогодні представники міграційної компанії. У нас сьогодні Дар'я, вона доктор наук, міграційний експерт, також CEO цієї компанії, а також справжній американський міграційний адвокат Глорія, вона головний адвокат цієї фірми. Сьогодні буде відео досить цікаве, тому що буде використана і українська, і англійська, тобто будемо всі разом намагатися відповісти на найголовніші питання вас, всіх мігрантів, українців, які зараз потрапили в ось таку досить незрозумілу ситуацію. Друзі, я знаю, зараз буде дуже багато питань. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, пишіть свої питання також в коментарях, і найбільші коментарі, які зберуть більше лайків, буде тема, якщо міграційні представники будуть мати час, саме тема наступного відео. Поїхали.
На сьогодні ті українці, які приїхали по U4U, мають ряд опцій. Перше – це воз'єднання з родиною. Друга опція – це робочі візи, але там є свої моменти. Сама краща опція зараз для українців – це подання на asylum. Далі різні гуманітарні опції – це VAWA, U-віза, T-віза, SIJS, і це все гуманітарна лінія, опція, де українцям легше всього залишитися. Да? Окрім того, є ще релігійна віза і, звісно, це все-таки виграння лотереї і diversity віза вона називається. Тому оце ці всі опції, з якими ми працюємо, і ми розуміємо, ну, індивідуально, що кожному більше підходить.
Дякую, Дар'я, що знайшла час вийти в ефір, відповісти на дуже велику кількість питань моїх підписників. Thank you, Gloria, for your time and for your support and for your help. Probably you're gonna answer like a lot questions. I have really <laughs> a lot today. But let's switch Ukrainian English, we'll see. I'd like to talk today about the freeze or pause issued by Trump administration, which means that Ukrainians are currently unable to obtain or other immigration status or kind of apply, or everything's on hold, kind of, and their cases are not being processed. What should people like Ukrainians do in this situation? What options they have? What options are available for Ukrainians to remain in the United States? If you could answer like whole idea in this video, it's gonna be nice. Хто не зрозумів, зараз дав питання, що можуть зробити українці в тому моменті, коли адміністрація Трампа зупинила зараз розгляд, тому зараз будемо спілкуватися як з американським адвокатом, так і з іншими представниками цієї фірми.
Let's
Yes, sounds good. Yeah, there is a freeze. Recently, the Trump administration announced that, but it's not only for Ukrainians, right? It's for people who entered with the parole programs, humanitarian, that were created during Biden's administration. So yes, we tend to think it's for my community, but no, it's for all communities that entered with these programs. Ukrainians are one of them with the U4U. Yes, it means that things are slower and we don't have the approvals necessarily as fast as we were seeing them. But it doesn't mean that all cases are going to be denied. It just means that they're going to take a little bit more time to analyze and approve the applications.
Дар'я, якщо можеш трохи додати.
Still.
Да, дякую. Дійсно, з лютого місяця діє так званий freeze, як замороження, заморозка, хто його як каже, і це дійсно впливає на результати по отриманню різних легалізаційних документів. Але, ну, вплив тут який, ми кажемо? Немає відмов, це неправда, що якісь зараз поступають відмови, просто все рухається в рази повільніше. Наприклад, якщо дозвіл на роботу ми там могли отримати за рік, ой, за рік, протягом місяця, то зараз або 3 навіть тижнів, у нас були часті випадки, ми отримували, відправляли, отримували швидко, то зараз це займає від 2-3 місяців. Тобто це в рази процес подовшився. А ми працюємо з такими кейсами, як SIJS, і от нам погодження проходили протягом 3 тижнів. Зараз ми там в очікуванні 2 місяців уже перевищує. Тобто все працює, але все, ну, подовжилось в термінах. Про що каже Глорія, і це важливо, що це не стосується лише українців, це стосується всій спільноти, які приїхали по гуманітарним паролям. Якщо ви приїхали вже під час війни, але по візі, то вас це не стосується замороження.
Тобто, друзі, як ви бачите, теоретично, знаходячись по гуманітарному паролю, ви маєте право подаватись на все. Але, як ви бачите, маємо ось таке замороження, тимчасове, надіюсь, яке все ж таки, можливо, буде зняте. Єдине, що, як ви бачите, як кажуть міграційні адвокати, що це стосується гуманітарних паролей. Я хочу уточнити у вас, запитати, ті українці, які, до речі, у мене є також підписники, які приїхали по любим іншим типам візи і потім під час війни перейшли на TPS, І зараз, от, наприклад, вони перейшли на TPS перший, зараз продовжили на TPS, і вони отримали. Тобто на їх ця пауза ніяким чином не відноситься. Так я розумію?
Все визначає те, як ви прибули в Америку. Якщо ви прибули по візі чи по іншому якомусь там статусу, саме це визначає, а потім там перейшли вже на TPS, це все ок. Але при цьому важливо завжди зберігати свій легальний оцей статус, щоб не було цього gap а, коли, наприклад, в тебе закінчилася I-94 форма, потім ти був в якомусь, ну, підвішеному стані, а далі перейшов уже на TPS. Тоді в тебе є проблема з цим.
Питання зараз до Глорії, question to Gloria. We have probably like about 20,000 roughly Ukrainians who crossed the border during like first couple months when the war started, like probably it was like April, May. They got also humanitarian parole, but it was on the border. And after they closed this kind of way and says like, okay, this is new program U4U, and like Ukrainians needs to come like through sponsorship. And do you know, or if you have like any other cases for Ukrainians or for these people who cross the border, it's the same process or they still can apply and they can get like TPS right now? Or they still, the cases are also frozen? Зараз швидке питання було до Глорії, чи ті українці, які пройшли кордон під час початку війни в квітні місяці і отримали гуманітарний пароль, чи мають вони змогу подаватись все ж таки отримувати TPS, чи їхні програми, чи їхні статуси також на паузі? Ось це моє було питання. Окей, Gloria, continue, please.
Yeah, so the question is about if there's a freeze for people who entered before U4U existed with other humanitarian parole programs.
Yes, correct.
No, because they are only targeting U4U CNHV, which is for Haiti, Nicaragua, Venezuela, and Cuba, and some other family reunification programs. They're saying it's to investigate if there's fraud. So no, there's no interest in digging through the people who entered before U4U because it wasn't a big amount of people at that time. So they're trying to target more the Biden programs that were officially created that required sponsors and that brought a much larger number of people to the US.
Дар'я, могла б, будь ласка, в двох словах пояснити, хто не розуміє?
Да. Дім, по-перше, ти задав дуже слушне питання, тому що це такий good point, який ми зараз підкреслимо, що ті, хто приїхав і перетнув кордон до того, поки запрацювала програма U4U, оце замороження їх не стосується. І саме цікаве, Глорія пояснює, чому, тому що Дуже маленька кількість тих людей, які перетнула просто по гуманітарному паролю. І адміністрація намагає, її таргетинговою групою є більш широка спільнота, да, це і Гаїті, і українці, ті, які в'їжджали по спеціальним програмам адміністрації Байдена. Тому і вони стали тією таргет-групою. А ті, хто приїхали по гуманітарним паролям, до них замороження не стосується.
Наступне моє питання було, хотілося б задати, що робити тоді теоретично українцям, які все ж таки, ну, зараз на паузі, які є інші шляхи легалізації, які є інші візи і чим саме, можливо, ви могли б допомогти.
На самому першому місці все-таки, що може бути для всіх українців, і не тільки, да, це все-таки воз'єднання з родиною. І коли ми кажемо про воз'єднання родиною, це стосується батьків, дітей. Діти можуть подавати на батьків, тільки ті діти, яким старше 21 року. Батьки на дітей можуть також, але все це буде різний часовий проміжок, бо якщо батьки подають на дітей, яким там до 21 року і вони не одружені, це займе мало часу. Якщо тим, хто 21 рік не одружений, інший час. Якщо ті, хто з дітьми одружений, це теж, ну, більше часу займе. Також важлива інформація, що якщо ви одружуєтесь не на citizenship, не на громадянові, а на green card holder, то ви також eligible, легально можете подавати на свій статус, да, вже і на дозвіл на роботу. Тут важливо термін дозволу на роботу, ну, як ви одружилися, буде зараз офіційно 3,5 місяці. Тобто, в принципі, це швидко. Важливий також момент, що приймаються однополові браки, шлюби теж також до розгляду.
Повсюди, по всім штатам?
So what about like gender marriage when it's
It doesn't matter. There is a case law that says people can get married to the same sex as long as the other person is not married to somebody else.
in the whole states?
Yeah. If you get a marriage certificate, you can apply for immigration benefits for your spouse. Doesn't matter the gender.
Interesting.
Це також гарний point, Дім.
Окей. Так, як бачите, можна по всьому.
<laughs> Мало хто про це.
В мене точно є підписники навіть з України, LGBT, то, можливо, ця порада вам буде досить корисною.
Значить, також важливо, що якщо ви одружені на Green Card holder чи на citizenship, на громадянину, чи на громадянці Америці, і вони використовують це як тригер, там, ой, ти там одружився чи одружився на мені із-за грін-карти, або там, ой, в мене там щось, я не можу на тебе подати, там, чи ще абсолютно, то такі, ну, скажімо так, люди, вони можуть самі податися, ну, піти до адвоката і сказати, що, ну, от така ситуація, я там в шлюбі неодноразово там прошу подати на грін-карту, мені в цьому відмовляється.
І ніколи не буде йти investigation, тобто розгляду, це правда, це неправда, там ніколи ніхто не звернеться до другої сторони, чому ти не даєш. Тобто процес буде відбуватися дуже тихо, ніхто про це не знає.
Just to protect the victim, that's all.
Да, і це все зроблено для того, щоб захистити.
Тобто є захист.
Да, але це все проходить через ВАВА, да, тобто ВАВА – це, ну, якби жертви домашнього насилля, отак от воно називається. Але ніде не буде ця інформація ніколи світитись. Тобто важливо то, що ти прийшов, сам собі робиш, друга сторона про це не знає.
Але я розумію, так, це може бути не тільки ось це те, що ви назвали, а й дійсно жертви домашнього насильства. Тобто, якщо green card holder або громадянин США вас б'є, або якийсь там аб'юз, або ще щось, тобто можна також подаватись на ВАВу, так?
І поліцейських репортів ніяких не треба, ну, якби, якщо вони є, то окей, там, або сусідських афідевітів, що хтось чули, як вас б'ють. Тобто це така, ну, процедура, вона не дуже швидка, да, вона якби забирає час, але, ну, вона в будь-якому випадку приводить до результату.
Які ще види?
Ми працюємо з усіма типами віз, з візами, що відносяться до талановитих осіб, EB3, EB2, ну, якби це все нам зрозуміло, і ми цим любимо займатися. Ну, але, на жаль, для українців ця історія не зовсім підходить. Да? Ну, не то, що, ну, не зовсім існує обмеження в законодавстві, і це треба розуміти, що якщо ви приїхали по паролю, то по законодавству ви не маєте права претендувати на робочу візу, на якусь там в любий вид робочої візи, бо гуманітарний пароль не дає вам можливості, ну, як switch your status, да, змінити свій статус на робочу візу. Да, існують випадки, коли люди на TPS-ах отримують робочі візи, але це десь, ну, це невеликий percentage, да, відсоток, і це треба, ну, з кожним окремо, ну, відпрацьовувати, да, його історію. Але в загальному існує заборона для тих, хто приїхав по гуманітарному паролю на отримання цих робочих віз. Тому це подаватися можна, але треба бути готовим виїхати, або в'їжджати в Америку, вже подаючись там в Україні на якісь робочі візи. Крім того, по візі EB3 клієнтом є не фізична особа, а юридична компанія, яка оплачує всі рахунки. Далі обов'язково треба розуміти, що є лотерея на робочі візи, ті, які ведуть до Green Card, вони проходять, вона вже на цей рік закінчилась, да? Тобто наступна там буде в жовтні на наступний рік. І це точно така ж лотерея, як і виграти грін-карту.
Але в нас, ну, регулярно хтось виграє, тобто подаватися треба, да? Це все реально. І якщо ми подивимося на весь percentage, ну, людей, які, до речі, виграють грін-карту, 5% це стосується з усього, ну, 100%, як люди залишаються в Америці і іммігрують. Тобто із 100% 5% займає виграш в лотерею.
Тобто все зараз, що ви перерахували, теоретично ваша міграційна фірма цим займається і можна дати ті послуги українським біженцям, українським мігрантам, іншим мігрантам.
Так.
Теоретично ви всім цим займаєтеся, що ви зараз перерахували.
Всім займаємося, але для українців зараз, Дім, дуже важливо, ну, вони мають рухатися в полі гуманітарному. Да? Asylum довгий час був на другому місці, як люди залишались в Америці. І тільки за останні 3 роки asylum трохи змінився, тому що дали більше можливості робочим візам, візам талантів, і вони піднялися в процентному співвідношенні зараз. Із третьої позиції робочі та візи талантів, із третьої позиції піднялись на другу. Ну, якби, по тому, як люди залишаються в Америці.
I'll ask in Ukrainian, but like if he doesn't know, she doesn't know, like she might ask you. Про політичний притулок, як часто ви ним займаєтесь і чи українці дійсно мають все ж таки право і змогу подаватись на політичний притулок? I'm asking like about political asylum for Ukrainians.
Yeah, that's the one of the biggest ways of coming and staying legally in the United States and getting a green card. And yes, it is viable for people from any countries, including Ukraine. So if you have a fear of being persecuted, of suffering, if you go back to your country, then you could apply.
Угу. Тобто, що дійсно, ну, притулок, і особливо для українців, які приїхали по U4U, це зараз, ну, скажімо, така опція, яка їх захистить. По-перше, існує 5 причин на притулок. Це не, ну, в народі кажуть, це політичний притулок, але
Ну, а насправді він просто, ну, якби притулок по багатьом причинам, не тільки політиці.
багатьом і дійсно політичний це був як перша причина, да? Ну, якби, і вона колись була основна. Але існує зараз релігія, існує окрема соціальна група, існує національність. І, звичайно, що війна – це не привід для подання asylum у, але нарушення правил війни, да, це, ну, якби, це вже причина. І обов'язково кейс повинен бути, ну, чому саме ви? І це треба правильно, ну, коли працюєш, його прописувати, цю історію. І дуже важливо при заповненні I-589 форм вказувати, чому ти вважаєш, ну, в тебе якісь переслідування.
Це важливо не тому, що там води немає, електрики немає, а все-таки треба, ну, показувати свою індивідуальну історію від 40 мільйонів українців. Ми працюємо з цим регулярно, і ми ще не бачили такого, щоб українці не мали історії. Дуже багато чого є підкреслити, показати, особливо по національній причині, по релігійній причині і окрема соціальна група. Тобто три причини є.
Ви працюєте по всім штатам? Ну, наприклад, ви зараз там штат Вашингтон, так, всі так. Якщо хтось там з Флориди, з Нью-Йорка, Техас, як от ви допомагаєте, консультації, все, everything is working like for all states?
Yes, we can take clients from anywhere. Our license as attorneys include working with federal law and in any state.
It's like federal immigration law. Yeah, it's like everywhere.
And because it's federal law, we can practice in any state.
Да, і компанія license, ну, для federal law, тобто це важливо. Тобто, ну, щоб здійснювати юридичну діяльність в усіх штатах.
Друзі, як ви бачите, ну, шляхів дійсно досить багато, але всі вони нелегкі. Ну, пишіть в коментарях ваші питання, можливо, якщо знайдемо ще час з міграційними представниками, так, адвокатами поспілкуватися і відповісти на ці питання. Ну, найбільший лайк, там, коментар з лайками набере, будемо задавати це питання, розбирати. Я дійсно дуже вдячний за ваш час. I'm really thankful and appreciate like your time that you spent to answer all these questions. Probably my subscriber will still ask like some new, I'm pretty sure, but like we'll see. Дякую за ваш час і теоретично, ну, я гадаю, кому потрібна якась допомога, консультація. До речі, я так розумію, що у вас навіть є якась там опція безкоштовної консультації, так?
Yeah, so about like free consultation we have, like.
Yeah, a quick conversation to see, to have an idea of if you may or may not qualify for something, we can do.
Тобто це 15 хвилин, і це розуміння, чи можемо ми чимось допомогти, да? Чи взагалі треба записуватись на консультацію, чи ми можемо бути корисні. І якщо ми дійсно бачимо, що є допомога, ну, якби, що можна співпрацювати, то тоді вже, ну, якби, щоб консультація не було час впусту, в якусь порожнечу.
Друзі, як ви бачите, 25-й рік я ще не зустрічав ні одного адвоката, який зараз робить безкоштовну міграційну консультацію. Тому, друзі, форма буде 100% внизу під відео. Заходьте, заповнюйте. Я гадаю, Дар'я та Глорія допоможуть вам знайти шляхи легалізації, тому що, ну, як ви бачите, зараз трохи складно з цим. Більшість адвокатів взагалі, ну, ви знаєте, скільки беруть. Дякую ще раз за відео, і, ну, тоді, мабуть, пишіть коментарі, питання, і тоді ми будемо вже задавати ці питання в наступних відео. Не забувайте підписуватись на всі мої соціальні мережі, ну і переходити на <laughs> сайт, якщо у вас є питання до міграційних адвокатів. Дякую.